Ви маєте вдома свого пухнастого компаньйона чи просто любите котів? Пропоную для вас найцікавіші двадцять п'ять фактів про котів. У середньому коти витрачають дві третіх доби на сон, тобто дев'ятирічний кіт був активним лише три роки свого життя. Кішки, як правило, риють правою лапою, а коти – лівою. Для того, щоб спуститися з дерева, котам потрібно відступати, задкуючи. Коти можуть пересуватися максимальною швидкістю близько п'ятдесяти кілометрів на годину на короткій відстані. Вони підстрибують на висоту більшу в п'ять разів за власний зріст. Коти труться об людей не тільки з ласки, але й для того, щоб позначити територію запахом залоз, розташованих навколо морди. Також запах виділяється в ділянці хвоста і лап. Вчені не знають точно, чому кіт муркоче. Більшість ветеринарів вважає, що кішка муркоче вібрацією голосових зв'язок, розташованих глибоко в горлі. Для цього м'язи гортані відкривають і закривають прохід повітря близько двадцяти п'яти разів на секунду. У кішки в тілі двісті тридцять кісток, для порівняння у людини тільки двісті шість. У котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром із їхню голову. Поверхня носа у кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Серце кішки б'ється майже в два рази швидше, ніж людське, від ста десяти до ста сорока ударів на хвилину. У кішок немає потових залоз, вони потіють тільки через лапи. Всього за сім років одна пара кішок і їхні нащадки можуть народити в цілому чотириста двадцять тисяч кошенят. У дорослої кішки тридцять зубів, у кошенят двадцять шість молочних зубів, які випадають у віці півроку. Кішки дуже чутливі до вібрації. Вони можуть відчути поштовхи землетрусу на десять-п'ятнадцять хвилин раніше від людей.
У кішки приблизно дванадцять вусів з кожного боку морди. Зір кота одночасно і кращий, і гірший від людського. Представники котячих набагато краще бачать у темноті і мають ширший кут периферійного зору. Але вони не розрізняють кольори. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Щелепи кішки не рухаються з боку в бік, тому вона не може жувати великі шматки їжі. Коти дуже рідко нявкають до своїх родичів, зазвичай тільки до людей. Кішка швидше фиркатиме, муркатиме або шипітиме на інших кішок. Спина у котів дуже гнучка, тому що має п'ятдесят три вільно прилеглих хребці, в людини тільки тридцять чотири. Всі котячі ховають кігті в стані спокою за винятком гепарда. Кігті на задніх лапах кішки не такі гострі, як на передніх. У котів є тридцять два м'язи, що керують зовнішнім вухом, у людей їх тільки шість, тому вони можуть повертати вуха на сто вісімдесят градусів. Одна з причин того, що кошенята так багато сплять, полягає в тому, що гормон росту в кішок, так само як і у людей, виділяється тільки під час сну. У кота приблизно двадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять волосин на квадратний сантиметр тіла.